Наша дружба – це сонце, обійми і ромашки, даровані в лютому. Це брехати твоє неуміння і моє небажання забуть тебе. Ми з тобою завжди про сміливість, про загублені ручки і ключі. Ми про мрії, а значить про щирість, про відвертість і дзвінки уночі. Тож, куди б не вела нас дорога і куди б не вели манівці, я за тебе домовлюся з Богом і ластовинням лишусь на щоці. Обв'яжуся багряною ниткою круг тонкого-тонкого зап'ястя, стану першою літньою квіткою чи люстерком, розбитим на щастя. І не шкода на те мені сили, і не шкода віршів чи удачі, бо з тобою я просто щаслива. Хоча ти мене різною бачив, бачив відьмою, феєю, вбитою, і слабкою, і геть нездоланною, бачив цілою, і бачив розбитою, бачив хворою, і просто коханою. Нас з тобою вже склеїли і сплавили, двома я розділивши навіки. Ось чому одним цілим не стали ми, фантазуючим людям на втіху.